Привіт! Ну що, я записую відео з рандомним визначенням двох переможців вчорашнього аукціону, там, де ми розігрували два шеврону "Інститут інтриги". Ось тут весь наш список за принципом 100 гривень один квиточок на аукціон, тобто люди, які задонатили 100 гривень, це один квиток, люди, які задонатили 5, це 500, це 5 квитків і так далі. Пані Сильно Вумна, яка задонатила вчора 1001 гривню, отримала свій шеврон і в нашому розіграші участі не бере, тому що в неї вже і так є шеврончик. Ну що, полетіли. Оп. Отже, перші два місця, пані Іспанєта і юзер Флешок, ви отримуєте по одному шеврону від мене. Приходьте до мене в ДМ і кидайте свої дані для відправлення.